Наступна головоломка. У нас є така рівність 86 додати 9 дорівнює 54, наша рівність неправильна. Нам потрібно перемістити один серний, щоб наша рівність була правильною. Це і досить простенька математична задачка, з якою без проблем справляються як діти, так і дорослі. І усі, хто гарно логічно мислить, без проблем справляються з вирішенням даного завдання. Нам потрібно перемістити один серник, щоб наша рівність була правильною. Тому ставимо відео на паузу, думаємо, і коли ви знайдете правильне вирішення даного завдання, ви можете продовжити перегляд даного відео, щоб переконатись, що ви правильно справились з завданням. Нам потрібно перемістити один сорник, щоб наша рівність була правильною. Як вирішується дана задачка? Для цього нам достатньо перемістити ось цей сирний. Ось сюди. І тепер, коли ми перевіримо умову, 85 додати 9, Буде 94, 94, дорівнює 94. Наша рівність рівна. Задачку виконано, головоломка вирішена.